Мій новий джетбойл. Сьогодні просто мінімум взяв. Водички 800 мл і ложечку. Більше нічого. Як же все зручно. Абсолютно ніякої мороки, ніякого довгого процесу приготування. Просто накип'ятив собі водички, швиденько залив, 15 хвилинок почекав, позаймався своїми справами, посидів, помилувався природою. Там є відмітка, і, в принципі, я більше додати не зможу, тому що є всі рисочки на внутрішній частині пакування сублімату. Відкриваю. Он 3, 4, 5 до трійки потрібно залити. Шановні мої, я ніколи не думав, що мені сподобається їсти бринзу, як, знаєте, як якісь сухарики чи щось таке подібне. Наливаю до відмітки 3. Потрібно на рівну поверхню поставити і потім наливати. Тобто повністю розправити пакування і тоді дійсно чесно, скажімо так, налити до відмітки 3. Бо так не розумієш. От зараз воно напитало водички і вже, бачите, відмітка одиничка. Тобто от ще доливаю. Воно спочатку виглядає ось так, як оп, водичка полилась. Пачка дуже гаряча, тому потрібно бути дуже обережним, щоб нічого не обпекти, нікуди не розлити. І, відповідно, ось так перемішую і ось цей зіп я закриваю і на 15 хвилин залишаю. Друзі, все готово. Пройшло по часу 15 хвилин, навіть думаю, що 20. По відчуттям. Банош трішечки солений, а от бринза добряче солена. 15-20 хвилинок потрібно дійсно дати, щоб водичка зайшла в бринзу. По ходу діла я спробував, так? 15 хвилин не дочекався. Відкрив, все ж таки, поліз, спробував, то бринза всередині була суха. Це вирішується як? Тим, що потрібно в 15-20 хвилин прям залишити, потім ще раз перемішати, можливо, ще на 5 хвилинок залишити. Не хвилюйтесь, страва по температурі не втратить. Буде нормально, класно. Дуже подобається. Можна наїстись добряче. Прям добряче наїстись. Можу рекомендувати сміливо. Пробуйте. Де можна придбати? Де на сайті SubliMate можна придбати. За промокодом MY CAMPING буде знижка 10%. Переходьте, дивіться.